Просити до слова Ірину Фаріон. Христос народився. Славні київські майдани, різдвяні вогні нашого повстання. Я думаю, що ви маєте всі фантастичний настрій, правда? Нарешті ми знову збуджені. Нарешті ми знову готові до дуже реального протистояння. Але для того, щоб ми відчували дуже сильну внутрішню е, рівновагу, то напевно, після того всього, що говорив е, Олег в контексті нашого бюджету, це можна назвати одним ідеєм словом трьох букв, правда, голосно будете це слово кричати з трьох букв? Ну це слово жах звичайно звучить. Слово трьох букв жах. Наше з вами завдання це слово жах. В контексті бюджету і в контексті окупації нашої держави, бо це, звісно, що окупація, перетворити у їхній крах. Як зробити, аби цей жах став крахом? Знаєте, у цей 2014 рік ми увійшли як у духовну купіль. Чому це Духовна Купіль 2014 рік? Тому що це рік 200-літнього ювілею Тараса Шевченка. Як цьому чоловікові вдалося стати не просто серцем нашої з вами країни і крилами нації? Як йому вдалося стати містиком і об'єднати навколо себе багатомільйонний український народ? Чи не жив він також посеред цього страшного мороку, який можна було вкласти у слово з трьох букв жах? Не було держави? Не було українського війська, не було жодної надії на якісь економічні можливості, не було жодного політичного структурування, якщо не брати до уваги Кирило Методіївське братство, до якого він належав. Але ми сьогодні, у третьому тисячолітті, приходимо до нього по його силу. І реально, якщо хтось почуває слабкість, біжіть негайно до хати по кобзар, аби покласти його на коліна і набратися слів, як набратися причастя у свій внутрішній світ. Дуже важливо напередодні цієї несподіваної і тривожної ночі згадати його духовні імперативи. Це зміцнить нас не лише сьогодні, це зміцнить нас взагалі. І, врешті-решт, ніколи вже не зломить. І, врешті-решт, ми вже ніколи не будемо вимовляти слова окупація. Бо те, що є сьогодні, це не просто влада криміналітету, це не просто українофоби, це окупанти. І Євген слушно казав, що ця чужа московська мова свідчить про входження сюди чужої військової сили, цієї страшної військової сили. Яка вперше своїм брудним чоботом вступила на нашу з вами землю у 1658 році після злощасного Переяслава. Так от повертаюся до імперативів Шевченка, які вкрай нам потрібні сьогодні, завтра і все, якщо ми реально хочемо стати вільними. Імператив Перший в своїй хаті, своя правда. І сила, і воля, чи маємо ми у своїй хаті свою правду? Ні. Маємо московську облуду, маємо московську отруту, яка шириться у першу чергу через важливі, надважливі інституції через освіту, через культуру, через церкву. Це стріла буття кожного народу. Якщо зруйнована своя система культури? Своя система освіти, усі решту інституції не мають духовного підґрунтя, аби стояти. Тоді нема чого запитувати, де наш середній клас, де середній бізнес. Бо тоді легко для цього середнього класу і середнього бізнесу ухвалити такий податковий кодекс, який також не дозволить їм здійнятися. Бо тоді працюють слова. Засновника світової економіки Рикардо, який казав, народ, що не має чести, не матиме хліба, а честь випливає з усвідомлення своїх духовних опор. А ці духовні опори дав нам Шевченко. Тому ми увійшли як в вкупі у 2014 рік. Наше завдання за цей рік побудувати власне свою українську правду, аби ми тут. На нашій з вами землі почувалися не на нашій, а не на своїй землі. Імператив Другий від Тараса Шевченка. Нема малих і великих гріхів перед своєю батьківщиною, перед своєю землею. Пригадуєте його геніальну поему Містерію Великий Льох? Згрішила ця душа, яка перейшла Хмельницькому. З відрами повними, коли він їхав на Переяславську раду. Чи вона знала про те, які будуть наслідки Переяславської ради? Ні, не знала. Але Шевченко вважає, що вона зрішила і має рацію. Наступна душа дала напитися московському цареві Петрові, коли він після розгрому у Полтаві вертався у свою Московщину. І зовсім невинна вже, начебто невинна дитина, усміхнулася. Всесвітній курві Екатеріні Второй. Ми платимо за ці гріхи маленькі і великі досі. Ми всі перебуваємо у ланцюговій залежності один від одного. З одного боку, це добре, бо ми чуємо себе великою родиною. З іншого боку, це тривожно. Бо переступ кожного з нас це насправді є переступом нашим. Бо такими є закони природи. Він був першим і єдиним чоловіком, Тарас Шевченко, який це так оприявним, який показав це у грандіозних образах. І ці образи кричать нам сьогодні, з 1845 року, що ми не маємо зараз права навіть на найменший крок відступу. Ми не маємо права навіть ні найменший сумнів. Ми не маємо право на нороздратування. Маємо лише за обов'язок. Наступати і відвоювати кожну п'ять нашої української землі. Наступний імператив від великого Шевченка. Якби то думаю, якби не похилилися раби, то настояло б над небою отих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Козаки у 18 столітті ким стали козачками. Січ упала. Ми з вами Київська Майданна Січ. Чи ми впадемо? Ніколи, Ніколи не впадемо, бо ми живемося з нашої великої історії. І ми, Київська Майданівська Січ, виростаємо у мирних українських месників. Бо ще один посил від Шевченка це правда мста. Звернімо увагу на цю старослов'янську форму правда мста. Наша правда це утвердження нашої національної україноцентричної держави, винятково зі своєю мовою, своєю церквою, своєю історією і своєю культурою. Він перший дав оцінку Хмельницькому як такому, що зробив одну із найстрашніших помилок. За яку ми і сьогодні платимо кров'ю Харкаєм від цієї перелаславської ради. Він сказав: раби, подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани всі боялися. Він кричав про це, кинемо шапкою сюди і побачимо, що в Маріїнському парку у вольєрі раби, у яких душі мертві. Перед тими рабами виступають такі самі раби, один із найбільших рабів із промовистим прізвищем смітюх. Кричить Путін, Путін, батюшка Путін, помоги! Чи не про таких смітюхів? Сказав Шевченко у своїй геніальній поемі і мертвим, і живим. І нарешті найосновніше. Він поділив нас лише на дві категорії на мертвих. І живих. Живіться ті, які по всіх майданах країни, живіться, які вірять у нашу силу, живіться і ніколи не поступаються з обраного шляху. Мертві – це ті, що в тераріумі поки що мають більшість. Мертві це ті, які живуть безсиллям сили. Бо якщо гроші з бюджету йдуть тільки на силові відомства, на прокуратуру. На суди, на внутрішні війська, то це свідчить про їхній панічний страх перед нашою з вами духовною силою. Чи мають вони своїх духовних провідників? Слівці ведуть слівців. Рабі, раби очолили рабів. Невже в нас можуть бути сумніви, що ми їх не поборемо? Звісно, що поборемо. Борітеся, Поборете. Вам Бог помагає за вас правда, за вас сила і воля святая це Його посил нам у 2014 рік. Який Господь добрий до нас, що Він дає нам таких провідників, з того ми знову маємо робити тільки один. Фундаментальний висновок, що духовне, первинне, матеріальне, вторинне, тільки той народ, про якого ще Франко сказав, дух, що тіло рве до бою, здатен вистояти. Не бійся досвітньої мли, досвітній вогонь запали, каже Велика Леся Українка. Ми запалили з вами досвітні вогні. У найбільший час темряви, ми розірвемо цю темряву силою наших бажань, силою наших переконань, силою нашої віри. Господь з нами. У час Різдва Він найближчий до нас. Дякую вам за вашу гідність, дякую за вашу стійкість. За те, що можна щовечора прийти сюди і причаститися вашою світлістю, великий український народи, творцем якого є Господь і Шевченко, слава Україні! Христос народився!